Канун і ніч Гелловіну – найкращий час, щоб зібратися з друзями, запастися ласощами і розповідати наймоторошніші історії, вигадані чи, можливо, справжні. А якщо фантазія вичерпається, завжди можна подивитися якийсь страшний фільм. Для вас ми підготували добірку найцікавіших жахів усіх часів. Кіно навиворіт представляє.
Найкрутіші фільми на Гелловін.
<clears throat> Так, поїхали. Сонна лощина. Страшні історії лякали людей завжди і в усі часи. Минали роки і століття, змінювалися звичаї та традиції, але незмінним залишалося одне. Містика завжди притягувала і водночас лякала людство. Цей фільм Тіма Бертона не просто містичний трилер, а щось значно більше. Захопливе, неповторне й унікальне видовище. Це моторошна казка для дорослих, яка завжди викликатиме і страх, і захоплення. Головну роль у картині зіграв блискучий актор Джонні Депп. Герой вирушає до сонної лощини, щоб розслідувати серію вбивств, скоєних вершником без голови. На початку здається, що винуватця можна вгадати зі стовідсотковою впевненістю. Але ближче до фіналу сюжет робить такий різкий поворот, що всі припущення розсипаються. Сюжет настільки захоплює, що здається, ніби сам стаєш учасником подій і дивишся до останнього кадру, затамувавши подих. Без цього фільму, сповненого чорного гумору, романтики та жахів, не обходиться жоден Гелловін. Гаманець або життя. Це справжня знахідка для вечірнього, а тим паче передсвяткового перегляду. Фільм розповідає чотири історії, що сталися у ніч Гелловіну в містечку штату Огайо. Про дивного вчителя, дітей, молоду дівчину та старого чоловіка. Усі вони об'єднані присутністю Сема, постаті у піжамі та з мішком на голові, яка насправді стежить за дотриманням традицій Дня всіх святих і карає тих, хто їх порушує. Це один із тих фільмів, які хочеться переглянути двічі, а може й тричі. Він не надто страшний. Лякати може хіба що дітей або особливо вразливих підлітків. Але якщо почути ці самі історії, стоячи на краю занедбаного кар'єру в ніч Гелловіну, коли густий туман огортає з усіх боків, навіть найсміливішим почується дитячий сміх із темної глибини.
Фокус покус. Американський комедійний фільм жахів із Сарою Джесікою Паркер, Бет Мідлер і Кеті Наджімі – ідеальний фон для геловінської вечері. Стрічка сповнена улюблених елементів класичних жахів: чорний кіт, старий маєток і гачкуватоносі відьми. Вони занурюють у приємну містичну атмосферу свята і магії. Цей фільм можна переглядати безліч разів, і він ніколи не набридне, а це багато про що говорить. Гумор у ньому чудовий, змушує щиро сміятися щоразу. До речі, після зйомок у цій стрічці акторка Сара Джесіка Паркер зацікавилася своєю родовідною історією і дізналася, що її прапрапрабабуся жила в місті Салем і була визнана відьмою, але дивом уникла спалення на вогнищі. Воно. Фільм знятий за одноіменним романом Стівена Кінга. Воно екранізували вже не вперше, але версію дві тисячі сімнадцятого року цілком заслужено вважають найкращою. Лише за перші вихідні у прокаті фільм зібрав у США сто двадцять чотири мільйони доларів, встановивши рекорд серед фільмів жахів. Через два тижні після прем'єри воно побив ще один рекорд, ставши найкасовішим фільмом жахів в історії американського кіно, обігнавши «Екзорциста». У центрі сюжету семеро підлітків із міста Деррі, де протягом багатьох років зникають діти. Викрадає їх загадкове створіння, яке називають «Воно», і яке перевтілюється у страшного клоуна Пеннівайза. Фільм тримає в напрузі з першої секунди і до самих титрів. Виникає особливе відчуття. Тобі справді страшно, але зупинитися вже неможливо. Хочеться додивитися до кінця. Щасливий день смерті. А що якби ви знову і знову проживали один і той самий день? Як би ви вчинили? Спробували б дізнатися причину і змінити хід часу, щоб нарешті настало завтра? Класикою цього жанру вважають День бабака, але уявіть, що День бабака об'єднали з Криком. Саме так зробили творці комедійного слешера «Щасливий день смерті». Це історія дівчини, яка у свій день народження гине від рук маньяка, але наступного ранку знову прокидається і переживає ті самі події, потрапляючи до часової петлі. Кожна другорядна сцена нагадує про головне запитання сюжету – хто ж убивця? Що є блискучою роботою сценаристів. Критики відзначають, що фільм знятий надзвичайно візуально і стильно, адже режисером став кліпмейкер Крістофер Лендон, відомий за такими хітами, як «Кров і шоколад» та «Паранормальне явище два».
Кораліна у світі кошмарів. Дивовижна атмосфера потойбічного світу зачаровує з перших хвилин цього лялькового анімаційного фільму. Головна героїня Кораліна переїжджає з батьками до старовинного містечка Ашленд, де знаходить таємні двері у паралельний світ, у якому всі мешканці мають замість очей ґудзики. У стрічці багато відсилок до давніх символів темних сил і вічної боротьби добра зі злом. Гарна, подекуди моторошна і повчальна картина розкриває ідею сліпого прагнення до чудес і магії, які часто відривають людину від реальності. Варто зазначити, що мультфільм був номінований на премію «Оскар» і посідає третє місце в рейтингу найкасовіших лялькових анімацій. Інші. Таємничий маєток, оточений туманними пейзажами французької Нормандії, миттєво занурює у тривожну геловінську атмосферу. У центрі сюжету стрічки талановитого режисера-візуаліста Алехандро Аменабара родина, що живе в загадковому маєтку. Двоє дітей і їхня мати Грейс. З часом головні герої починають відчувати, що в їхньому домі з'явилися привиди, і це приводить до несподіваних, приголомшливих відкриттів. Музика підібрана просто бездоганно. Вона створює напруження і занурює у світ історії. Ви не зможете здогадатися, чим усе закінчиться. Фінал вражає своєю непередбачуваністю. Саме тому хочеться переглянути фільм ще раз. Стрічка здобула безліч нагород, а Ніколь Кідман отримала за неї «Золотий глобус». А який фільм ви дивитиметеся на Гелловін?